Привіт, юні програмісти, учні сьомого класу! Сьогодні ми навчимося розв'язувати задачу, яка допоможе автоматизувати пошук найдешевшого перельоту. Уявімо, що нам запропонували п'ять варіантів перельоту з міста А до міста Б, і потрібно визначити найдешевший. Ми розв'яжемо цю задачу найпростішим способом, використовуючи Python і зрозумілі українські назви змінних. Для початку створимо математичну модель і розглянемо її. Ми маємо з вами п'ять варіантів перельоту з різними цінами, тобто кожен із яких характеризується своєю ціною. С один, С два, С три, С чотири, С п'ять – це ціни перельотів, або це вартість кожного перельоту. Нам потрібно знайти мінімальне значення серед цих цін. Тобто ми можемо записати це min дорівнює min і вказати в дужках всі ціни. Кінцевим результатом цієї задачі буде вартість найдешевшого перельоту. Наприклад, якщо ціна один буде дорівнювати тисячі двохсот, ціна два буде дорівнювати вісімсот п'ятдесят, ціна три буде дорівнювати дев'ятсот п'ятдесят, ціна чотири буде дорівнювати сімсот сорок і ціна п'ять буде дорівнювати дев'ятсот вісімдесят, то ціна мінімальна ми побачимо, і програма має вивести сімсот сорок. Значить, ще раз наголошую, ми зараз запишемо програму з українськими змінними, тому приступимо до виконання. Відкриємо середовище Python. Створимо новий проєкт. Файл, New File. Наступним кроком нам потрібно для початку створити п'ять змінних, кожна з яких відповідатиме вартості одного з перельотів. Зверніть увагу, що ми використовуємо зараз українські назви для змінних, щоб код був простішим для розуміння. Запишемо а, ціну першого перельоту. Ціна один, нехай буде тисяча двісті. Ціна два буде вісімсот п'ятдесят. Тобто це ціна другого варіанту. Ціна три, нехай буде дев'ятсот п'ятдесят. Ціна чотири буде дорівнювати сімсот сорок, тобто ціна четвертого варіанту. І запишемо ціну п'ятого варіанту.
дев'ятсот вісімдесят. Тобто кожна змінна відповідає окремому варіанту. Тепер знайдемо найдешевший переліт, і для цього ми використаємо функцію min, яка знайде найменше значення серед усіх введених нами цін. Наприклад, створимо змінну найдешевший переліт. І тепер зберігає найменшу ціну серед п'яти варіантів. Запишемо ціна один, ціна два, ціна три, ціна чотири, ціна п'ять. Тобто ось ця зміна найдешевший переліт зберігає найменшу ціну серед п'яти варіантів. І останній крок – це показати результат користувачеві. Для цього ми використаємо функцію print. Запишемо print. Найдешевший переліт коштує. Запишемо зміну найдешевший переліт. Тепер нам потрібно запустити програму на виконання, але перед цим ми збережемо програму під іменем завдання два крапка три крапка п'ять. Натискаємо Файл, Save As, оберемо шлях до папки.
Надамо ім'я завдання два крапка три крапка п'ять. Натиснемо на кнопку «Зберегти». Запустимо програму на виконання Run Run Module. Тобто ми бачимо, що коли програма запустилася, ми побачили з вами повідомлення, що найдешевший переліт коштує сімсот сорок гривень. Ось і все. Ми створили з вами просту програму, яка вирішує практичну задачу. Ви можете змінювати значення змінних ціна один, ціна два тощо, щоб перевірити, як програма працює. А ще спробуйте додати новий варіант перельоту, наприклад, шостий, і побачити, як програма знайде новий найдешевший переліт. Якщо у вас є запитання або ви хочете побачити більше подібних завдань, залишайте коментарі під відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові.